Як правильно казати, нинька чи днесь? Чи просто сьогодні? Сьогодні будемо прикидуватися експертами і пробувати назначити винуватих. Приїхав інвертор. Кава у ріп-пакетах. Що ти? Дякую. Оригінальний спосіб пакування. І треба визначити, чи він сам, чи йому помогли. Ми вже такі інвертори бачили. І раз таке питання ставлять, значить він помер молодим. Що можна сказати? В першу чергу дивимося на гвинти. Дівчата як дівчата, викруток не виділи. Їм в дуплах не шпортили ще, тобто слідів розборки явних немає. Слідів падінь немає. По запаху Китай, але спілих транзисторів не чую. Розбираємо. Зовні нема до чого домахатися. Попередження. Спочатку зробити ось так, потім так, тоді так і тільки тоді отак. Що то значить, думайте самі. На клемах слідів іскріння навіть не видно. Ні біть, ні крашен. Так, ховаю, але тільки то, що вам не треба бачити. Тому загнув, і причина його поломки, звернення, точніше наслідок, вхідну напругу бачить, вихідну показує 0, тобто немає виходу. Не уточнюється, чи є 220 і просто не показує виходу, не уточнюється, чи є помилка. Прошу завжди без кабелів, але то не значить, що без закруток, тому що кабеля я маю свої, але я не маю дежурних закруток часом. Зараз буду пробувати знайти якісь гайки. Або ізолентою закріплю. Тим часом заглядаємо під кришку цього намальованого 5,5 кВт інвертора. Треба розуміти, що це пікова максимальна, а не його робоча. Кришка чиста, без відпечатків пальців. Всередині чисто сухо. Явних слідів втручання немає. Слідів прогарів немає. Але це не значить, що це не міг бути зустрічний струм. Кнопки на субмодулях. Інколи люди питаються, чи можна переробити на іншу частоту. Наприклад, взяли на 60 Гц, треба на 50. Ну, по-перше, то не страшно, як правило, а по-друге, от в таких інверторах це можна зробити маніпуляцію з кнопками на субмодулях. Наприклад, частоту переключити можна на модулі синуса вихідному.
Можливо, можна переключати 220-230 вольт. Ніколи це не досліджував. Що можна перемикати на субмодулі високовольтного перетворювача повишайки, не знаю. Можливо, напруги відсічки, якраз акумулятори, але це не точно, не вивчав, ніхто не ставив таких завдань. Загалом інвертор якісний, інвертор синусний. Давайте щось міряти. По ідеї, низьку частину перевіряти нам немає сенсу, раз він вмикається. Треба починати з вихідних каскадів. Явно горілого немає. На розетці короткого замикання немає, його не микає. Шунти, скоріше за все, цілі. Та, шунти цілі. Вихідний каскад, шатківниця. 4 транзистори. Не пробитий. Не пробитий. Не пробитий. Правильно би було ще перевіряти гейт на пробиття по другій лінії. Отак. Вихідний каскад цілий. Цікаво, тобто він не є явно спаленим. Друга група шунтів ще стоїть. Не бачу за субмодулем цілі. Тобто, як мінімум, він не є спалений зустрічним струмом. Давайте розбиратися, що конкретно в нього є, немає і чому. Заживлюю. Ви вже знаєте, що китайські клеми з китайських металів, тому тут треба акуратно з затяжкою, щоби не позривати різьбу. Затягувати треба з розумом. О, так буде достатньо, я думаю. Кришка гробіка нам підказує, що живлення в нього 28 вольт. Тобто 24-28 це, грубо кажучи, повністю заряджені акумулятори. Вмикаю. Струм дуже маленький. Індикатори Power не світиться, Fault не світиться. Вхідну напругу бачить. Получається, що він навіть не пробує запускатися. Трохи дивно і неочікувано. Враховуючи, що струму холостого ходу практично немає, все ж таки починати ремонт потрібно з низьковольтної частини. Скоріше за все, перетворювач не стартує. Чому, не зрозуміло. Запобіжники перевіряти. Та треба, але навряд чи вони пошкоджені. Силові клеми на місці, до них зауважень немає. Запобіжники. 4 штуки їх є.
І без сумніву всі чотири цілі. Де четвертий сховався від мене? Та. Цілі. Тобто проблема не тут. Проблема не тут. Транзистори цілі, не запускається в роботу повишаючий перетворювач. Чому ж він так робить? Що в нас на розкачці? Транзистори розкачки не пробиті. Це одне плече. Друге плече теж ціле. Можна стати осцилографом, подивитися, чи є генерація. Термодатчик впаяний. На вигляд цілий, теж проблема не тут. Оцей субмодуль нас буде цікавити. Очікувано, генерації немає. Добре, що з живленням субмодуля? Можна попробувати підлізти без розборки. Вмикаю. Тутечки в нас є лінійний стабілізатор. Його би розпіновку роздуплитися. Хоча гальванічної розв'язки немає, то я собі можу взяти з шини мінусової мінус, а плюсом тут же шпортатись. Але так, щоб я тестер бачив. Отак. 1,9 вольта на першій нозі, на другій нозі по нулях і на третій нозі 0,8. Незалежно від розпіновки, скоріше за все, середній це є мінус. Так і є. Значить, в нас немає живлення на субмодуль. Чому не приходить живлення на субмодуль? Питання гарне, і ним ми займаємося. Як же в тому пуделку організоване включення живлення? Ось один шлейф пішов, і від вимикача один провід. Земляна шина в нас, мабуть, не розривається ціла, суцільна, і плюс рветься вимикачем. Оскільки червоний дріт на китайських соплях, що скоро відвалиться, іде на вольтметри, це, мабуть, якраз їхнє живлення. Вольтметри організовані здвоєними на одній платі. Один високовольтний, другий низьковольтний. Високовольтний має відвід від розетки, він є нижнім. Два тонких дроти – це, мабуть, живлення, а цей, скоріше за все, напряму після вимикача плюс живлення для того, щоб міряти напругу на клемах на акумуляторі. Два провідника з шлейфа – це є якраз розрив вимикача. І, скоріше за все, вони цілі. Принаймні тут можна буде подивитися, чи приходить на плату живлення. Три інших дроти – це спільне і два індикатора. Добре, перших два провідника треба знайти, які з них, і чи приходить плюс живлення на субмодуль. Для цього знову вмикаю.
Лабораторник, але вимикаю сам пристрій і щупаю, куди приходить живлення. 24 вольти приходить на перший пін. 28 зараз у нас є. Другий, відповідно, обесточений. При вмиканні вимикача тут появляється напруга. При вимиканні зникає. Треба розпаювати і розбиратись далі. Вже на тому етапі можна зробити однозначний висновок, що це заводський брак, що це не є спалений власником пристрій. А оскільки воно приїхало від продавця, а не від власника, то розчаровую його діагнозом і чекаю відповіді, чи пробувати ремонтувати. Прийняти розумне рішення, тому продовжую продовжувати розшурупчуючи інвертор. Відриваю транзистори від радіатора. І десь би так от через зад воно мало розчехлитися. Де заїло? Вийшло. Добре. І що ж нам тут відкриється? Зовсім якась халява, чи будуть цирки? Шукаємо перетворювач. Ось він впаяний в плату з двох боків. І вже звідси бачу, що тут пайки в порядку. І виходить якась ерунда. Плюс живлення приходить нам на перший контакт і йде на другий контакт. Тут він замикається. На другий контакт приходить є, а другий контакт йде на червоний провід, котрий є батері плюс на вольтметр. А далі він кудись йде чи не йде? Він би кудись мав іти ще далі. З другої сторони плати не видно, там роз'єм. То зарядка конденсатора. Ось він приходить сюди. Значить, він все ж таки приходить. Замикаючийся приходить на вольтметр і йде на діод. Діод в порядку, і це пішло, напевно, на плечі силові. Або на перетворювач, що мало ймовірно. Ось сюди по доріжці і десь далі кудись пішло на другий субмодуль. Навряд чи він бере участь в живленні повишайки, він скоріше займається тільки вихідними колами. Добре, тепер треба видзвонювати, куди воно як іде На плату субмодуля. Ось цей третій. Тут є постійно плюс, третій ззовні. Він би мав прийти десь на плату. Але він цього не робить. Він не приходить на транзистор і він не приходить на стабілізатор. Треба випаювати субмодуль, оглядати, видзвонювати по ньому детальніше. Ну а далі стає вообще цікаво. Мінус ми маємо, третій ззаду, ось це є мінус. Відповідно, поряд йде плюс, і саме він йде на стабілізатор. І тут в нас плюса нема. Нам треба відслідкувати, звідки приходить цей плюс. А чим же займається постійний плюс на цій платі? От він пішов раз. Де він пішов? На міжплатний перехід. І пішов два на резистор. Тут є земля і напрот. Це, скоріше за все, дільник. Сюди воно нюхає про напругу акумулятора, а харчується по цьому піну. Відповідно, це є четвертий пін на платі. Він є силовий, скоріше за все, він дублюється. Раз, два, третій земля дублюється і четвертий дублюється. І тут вже без варіантів він йде на субмодуль. Хреново. Значить, наші розклади міняються. Цю плату ми поки що вертаємо взад субмодуля повишайки. Нам потрібно відслідкувати, як звідки приходить живлення на другий субмодуль, до речі. Оп, нема. Чому нема? Як нема? А кудою він живиться? Постійно заживлений. Мало ймовірно. Вимикач, якщо включити, то зарядка конденсаторів — це мінус. Це мінус. Непонятно. А кудою ж він живиться? Він мусить живитися. А, постійне живлення, точно. Після діоду постійне живлення, після діоду ось воно сюди приходить. Отут ми маємо плюс. О. А тоді мусимо знімати живлення для перетворювача по іншій лінії. По ось цій. Сюди вихід. Коротше, нам треба випаювати субмодуль синуса. Шляк. Там ховається баняк на 450 вольт, 470 мікрофарад, другий на 330. Субмодуль. Зроблено доволі якісно в тому інверторі. От пари конденсаторів, гальванічно розв'язані драйвера, є стабілітрони і 4 гальванічно розв'язаних джерела живлення для кожного плеча шатківниці. Ще п'яте має бути джерело. Напевно, ось цей діод і шімка з генератором. Саме цей вузол нас цікавить.
Тут оптопари, це йдуть зворотні зв'язки. Нас цікавить другий, це наскрізна земля з двох боків. Перший якийсь силовий, незрозуміло куди нашо. І третій, по-моєму, в нас був. Та, ось тут третій. Ось цей третій пішов кудись сюди. Та, ось шунт, і сюди приходить плюс живлення. Треба розбиратися, чому не запускається вузол DC-DC перетворювача. Але тут знов якась дурня получається, тому що третій це в нас вихід. Ось його нам треба видзвонити. Тут воно йде не наскрізь через плату, тут треба слідкувати, що куди. Третій приходить в нас на діод. Другий в нас земля, він наскрізний, і живлення перший наскрізний. Тобто мінус в нас є, плюс перший приходить, але ж цей плюс, він хіба не на діод йде? Ні, не на діод. Ага, під конденсатором є ще один внутрішній перехід. Ось він. Це випрямний діод, це наш вихід живлення субмодуля. Через діод він йде на обмотку трансформатора. Значить, вузол таки має запускатись, а не запускається. Чуєте, а що це за булька така? А що це така за булька? Тут перемичка ставиться. Мабуть, та перемичка пов'язана з вибором напруги живлення. Тобто, в залежності від напруги живлення перетворювача, 12, 24, там 48 вольт, наприклад, ставиться перемичка. Це, до речі, пояснює таке замислувате виконання. Живлення 24 вольти, тому воно садиться лінійником не напряму на субмодулі, а йде спочатку на перетворювач. От де. Але тоді ми так не поміряємо, тому що тут в нас і так будуть короткі. Та. Єдине, що те треба спаяти, бо я не бачу, чи тут коротке по обмотці, яке по факту не є коротким, чи коротке прямо ось тут тою булькою. Загадка. Бо якщо тут коротке, це виходить витканутий трансформатор, і воно і не має тоді запускатися. Точніше, не може. Точніше, не схоче. Добре. Найгірше в тому, що тут треба все впаювати, щоб перевірити. Коротких замикань по високовольтній частині немає, тому це непогана зацепка. Хто там у нас сьогодні на чергуванні з диванних експертів? Ану, ходіть сюди. Скажіть мені, оце коротке замикання чи ні? Я вагаюся, думаю, що може бути тут коротке. Так дуже не викручу, щоб показати краще. Окультурюю соплю. Перевіряю, що тут відбувається. В нас транзистор не пробитий.
Шунт цілий. Тут діод не пробитий. Шимка не мала би постраждати. Скоріше за все, воно падало в аварію через перевантаження. Впаюю назад, перевіряю. Вмикаю. Є запуск, плавний пуск. Поїхали. Воно працює. Відмикаю навантаження, щоб показати вам струм холостого ходу. 400-300 мА коливається. Підкачує собі, зупиняється. Тобто плаваюча напруга получається на банці, відповідно, воно підкачує, вимикається, підкачує, вимикається. Під навантаженням валить постійно. Що ж, на той раз повезло. Це однозначно заводський брак, ви це бачили наочно. Збираю, тішу і власника, і продавця, тому що обійшлося малою кров'ю. Після зборки завжди вмикаю повторно, бо можна щось провтикати. О, я казав не перетягувати, що різьбу зірвете. Зіскакує. Можна щось забути, щось коротнути. До прикладу, я забув розрядити банки, і він мені нервову систему так копнув, що рука вже 10 хвилин терпне. Вмикаю. Є, поїхав. Напругу набрав. Більше ганяти його сенсу не бачу, тому що силова не мінялася. Вона з заводу ціла, хай працює. І тільки при монтажі відео до мене доходить, що я назад не приклеїв термодатчика. Тому витягую з машини, розпаковую наново, заліпляю силіконом і збираю повторно. Повезло, що того разу монтував швидко і не встиг відправити.